Так, друзі, значить, ось наше дерево біля смітників і ось така розвилка, що воно аварійне у нас. Зараз ми поспілкувалися із Валентином і з Євгенієм, і до чого ми прийшли. Валентин, можете сказати, як ви бачите саме вирішення питання і що можемо зробити?
Доброго дня, мене звати Валентин Скубак, я арборист, спеціаліст догляду за деревами, сертифікований спеціаліст з оцінки стану дерев і сертифікований по європейській системі догляду за деревами. Отже, однозначно ми побачили, що дане дерево знаходиться в аварійному стані, у нього є тріщина в розвилці. Це дерево схильне до розламу і, скоріше всього, ймовірно, що рано чи пізно ця його права частина відломиться.
Оця от, да.
Да, права частина відламається і впаде сюди на машини, ну, може пошкодити паркан або людей, які будуть тут знаходитися при несприятливих погодних умовах. Що ми можемо запропонувати, до чого ми дійшли в результаті обстеження дерева і якогось спільного рішення по цьому. От я, значить, показую таку рекомендацію згідно американських стандартів NSC 300 догляду за деревами. Є система підтримки крони. Способи убезпечення дерева тросами, встановлення таких от стяжок тросових і встановлення шпільок, де в місцях ймовірного розколу. Значить, що пропонується, щоб це дерево зробити відносно безпечним? І я хочу на цьому наголосити, що абсолютно безпечним ми його вже не зробимо ніяк, ні при яких обставинах. Перший етап – це буде обрізка, правильна обрізка от цієї правої частини крони, зняття десь приблизно 20-30% маси гілок. Другий етап – це встановлення динамічної системи підтримки крони Кобра, тросової системи в верхній частині дерева і скріплення тої тріщини. Давайте обійдемо з цієї сторони, подивимося, там, ну, власне, тріщина. І скріплення трошки нижче і вище місця розлому металевими шпільками, там діаметром десь 14-16 мм.
Це виходить тут десь.
На чому я хочу наголосити, от там палець мій видно. От, Скажімо, от бачите, якщо ця тріщина, от вона йде, вона аж починається звідси, вверх, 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 вверх іде і аж метрів 5 Тут цей розкол.
Щас. Тобто десь звідси починається і ось сюди йде.
І скоріше за всього, от тут, от, в цьому, де потовщення, тут є порожнина.
Ось тут.
І що ще мені не подобається в цьому, ну, якби, в цьому дереві, який є такий нюанс, що ця бокова гілка, тепер вона у нас з лівої сторони, вона відходить під досить великим кутом. Тут кут майже 45 градусів, ця вертикальна. Якби вони були отак, скажімо, паралельно стояли, тоді би це би шпільки, стягнення шпільками і тросами дало би більший ефект. А так, ну, великі дуже рычаги, і тому я кажу, що, ну, не можна дати якоїсь 100% гарантії, що це дерево все-таки потім не відвалиться. Ну і все рівно треба мати здоровий глузд, і при несприятливих погодних умовах бажано тут не паркуватися і не знаходитися біля цього дерева. І поки воно ще не зроблено, ще більший ризик. Коли зараз весною почнуться ці сильні вітри, шторми, то краще тут, ну, щоб себе убезпечити, не паркуватися і не стояти, не ходити під ним під час сильного вітру. Я не кажу, що це дерево прямо супер аварійне, але, скажімо, якщо ми візьмемо там по 10-бальній шкалі, то десь воно не на 7 балів, але десь на 5, на 6 балів воно тягне. Тобто воно не є, воно скоріше аварійне, чим не аварійне.
Зрозуміло. Добре, тоді ми очікуємо від вас розрахунку, як і моделі, як.
Да, Прикинемо модель, що робити, і розрахунок вартості робіт.
І з використанням автовишки це буде простіше.
Да, це буде легше і простіше, тому що альпіністським способом, ну, прийдеться перелазити з одної верхівки на другу, це займе багато часу і багато сил.
Зрозуміло. Добре, Валентин, тоді дякуємо, чекаємо від вас розрахунок і будемо рухатись далі.
Да.
Дякуємо.
Дякую.